Друзі, привіт! Сьогоднішній день нам несе чергове відрядження в Закарпатську область. Ми проїдемо приблизно вісімсот п'ятдесят кілометрів. Спробуємо дослідити, що змінилось в зарядній інфраструктурі за ці останні місяці. Також зробимо калькуляцію всіх витрат. Як ви знаєте, тарифи на домашню електроенергію та комерційну дещо змінились. Спробуємо знайти нові зарядні локації. Та є деякі оновлення стосовно перехідників gbt chademo від компанії ЕЛТІС-МАЙСТЕР. Я отримав сьогодні іншу версію перехідника, я його називаю бустерний перехідник. Виробник називає його перехідник з підвищеною потужністю. Виглядає він так само, як і перші варіанти перехідників, але є цікава особливість. Цей перехідник здатен видавати до ста шістдесяти п'яти ампер зарядного струму, тобто на тридцять відсотків більше, ніж перша версія. Таким перехідником, підкреслюю, на деяких станціях ви можете зарядитись до шістдесяти п'яти кіловат. Як відомо власникам цих перехідників, середня швидкість версії першої складала сорок вісім, п'ятдесят, сорок чотири кіловати. Цей перехідник здатен зарядити автомобіль до шістдесяти п'яти кіловат. Але а, лише на станціях, де знято обмеження в сто тридцять ампер. Наскільки мені відомо, зараз ведуться перемовини стосовно зняття обмеження в сто тридцять ампер на станціях виробництва ecofactor в мережі IONITY, на станціях toka, на станціях Auto Enterprise Infinity Charge. Тобто сьогодні ми спробуємо на нашому шляху на трасі Київ-Ужгород знайти такі станції і перевірити, чи дійсно це так. Друзі, нам вдалося зарядити автомобіль до дев'яноста двох відсотків. Це приблизно сімдесят кіловат, що становить за домашнім тарифом два шістдесят сім, приблизно двісті гривень. В кінці відео буде таблиця з усіма витратами. В дорогу я беру свій зарядний пристрій. Зараз ми його будемо знімати. Також беру великий подовжувач, тому що в готелі мені вдалося домовитись щодо зарядки електромобіля. Також порада заздалегідь домовлятись, бо не в усіх готелях є така можливість. Як я вже показував в минулому відео, я беру з собою такий подовжувач, він п'ятнадцять метрів. Беру зарядну станцію, беру перехідник з силової вилки на двісті двадцять, а також харчову плівку, щоб замотати оцей зарядний блок, якщо у нас буде дощова погода. Все, поїхали. Ми виїжджаємо з міста Києва, вже втратили три відсотки батареї, зараз вісімдесят дев'ять відсотків і вісімнадцять кіловат був розхід у нас по місту. Зараз двадцять один градус на вулиці. Подивимось, який розхід буде на трасі. До рівного приблизно нам раніше я їздив з... витрачав сімдесят-вісімдесят Відсотків батареї. Ми під'їжджаємо вже під Житомир, втратили тридцять відсотків батареї, їхали постійно сто десять сто п'ятнадцять кілометрів на годину, з кондиціонером двадцять два градуси, на вулиці двадцять три градуси зараз. І розхід у нас вісімнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів. Вже відкрився новий Макдональдс біля Житомира на в'їзді. Напишіть, будь ласка, де ще є Макдональдс на трасі в Україні. Друзі, будується А З С ВОГ, майже збудовано в сторону Житомира. І ми бачимо Type один, Type два Flash, Type один, Type два Flash, знов Type один, Type два Flash. А також дуже цікаві станції, мережа Flash, бачимо Chademo та gbt. Ми бачимо чотири пістолети C C S два Combo, два пістолети Chademo, два пістолети gbt. вісім автомобілів одночасно на швидкій зарядці та шість автомобілів на повільній зарядці. чотирнадцять електромобілів одночасно можуть заряджатись на цьому хабі. А З С ВОГ, оператор Flash. Хаб ще не відкритий, А З С не працює, чекаємо на відкриття. Насправді мене вразив цей новий хаб. Він ще не відкритий. Незрозуміло, яка буде потужність, незрозуміло поки що, в якому він буде білінгу. Лише я побачив, що написано Flash, мабуть, це оператор Flash. Серйозна заявка на успіх. Ресторан Губернія. Зарядочка вільна. Оператор IONITY. Додаток ecofactor. Як мені відомо, ця станція може видавати на перехідник gbt chademo ЕЛТІС-МАЙСТЕР більше, ніж сто тридцять ампер, а саме сто п'ятдесят ампер. Зараз ведуться перемовини, що такі станції на трасі будуть зняті обмеження і вони будуть здатні видавати сто п'ятдесят сто шістдесят ампер. І ай ді чотири або інші електромобілі з Китаю зможуть заряджатись від перехідника gbt chademo до шістдесяти п'яти кіловат. Але це все ще перемовини, тому на сто відсотків нічого вам сказати не можу. Давайте спробуємо зарядитись і подивитись, чи видасть ця станція більше, ніж сто тридцять ампер. Беремо наш перехідничок, вставляємо в порт, беремо кабель CHADEMO, синій, підключаємо.
До щелчка. Все. Авторизуватись будемо карткою. Натискаємо старт, прикладаємо картку. Одразу прийшло сповіщення в додаток, що зарядка розпочалась. Прям миттєво. Коннектор заблокований. Контактори спрацювали, п'ятдесят вісім відсотків залишок батареї. Зарядка розганяється. п'ятдесят п'ять кіловат потужність, сто п'ятдесят ампер. Але хотілося б шістдесят п'ять побачити. Ну, будемо шукати такі станції. п'ятдесят шість кіловат, друзі. Трошки ми е, зарядились на е, губернії. Це зарядка оператора IONITY. І зараз далі ми спробуємо зробити резервацію на новому хабі, де стоїть найпотужніша зарядка в Україні триста шістдесят п'ять кіловат. Значить, заходимо в додаток, шукаємо нашу станцію go to u Hub Рівне, обираємо коннектор. Я планую заряджатись, от бачите, сі сі ес два Combo триста шістдесят кіловат, сі сі ес один сто двадцять кіловат, Type два двадцять два кіловати, gbt ді сі сто двадцять кіловат, chademo п'ятдесят кіловат. Добре, давайте спробуємо gbt ді сі. Приблизно нам треба сорок хвилин. Зарезервувати. Каже, що буде через дві години десять хвилин. Розрахунок йде через Google Maps, через Waze, я не знаю як. Погоджуючись, ні, я хочу приблизно бути через дві години тридцять хвилин. І заряджатись планую сорок хвилин. Подивимось, якщо будемо не встигати, резервацію завжди можна редагувати в плюс або в мінус. Резервується тисяча сто гривень за сорок хвилин зарядки зі швидкістю сто двадцять кіловат. Звичайно, ми заряджатись будемо менше, і кошти, які будуть не використані, вони повертаються на баланс. Поїхали! Хорошою традицією стало те, що як тільки ми їдемо заряджатись на go to u, йде дощ. А, значить, зараз ми їдемо на новий хаб, де знаходиться станція на триста шістдесят кіловат а бе бе Terra, але вона з си сі ес-портами, тобто вона для нас зараз не цікава. Орієнтиром є заправка ю пі джі, якщо їхати з Києва у Львів, ви проїхали ю пі джі по ліву сторону, і по праву сторону є з'їзд в місто. І треба десь п'ять хвилин проїхати по місту, і ви будете на цьому хабі. Стосовно результатів, ми проїхали на восьми відсотках, у нас тридцять шість кілометрів залишок, вісімнадцять і чотири витрата.
А, забув сказати, що на минулій локації ми зарядились п'ять відсотків до, на сорок шість гривень. Тобто це ми врахуємо в залік. Значить, у нас іде просто затоплення зараз. Ми повертаємо до нашої локації. Тут будується новий бізнес-центр. Я думаю, що треба перечекати такий дощ і встати на зарядку. Повертаємо і бачимо наші станції. Зарядка ей бі бі, а також бачимо далі ю джі ві. У нас екстремальні умови. Дощ начебто пройшов. Давайте спробуємо зарядитись. Це наша нова станція а бе бе триста шістдесят кіловат. Так вона виглядає. два сі сі ес порта. Але вона нам не цікава. Ми йдемо заряджатись від станції ю джі ві. Так, вставляємо коннектор. Все мокре, але нічого не поробиш. Вставили, йдемо в додаток, розпочати зарядку. Перевіряємо під'єднання кабеля, дивимось. Заблокувався. І зараз будемо дивитись на нашу потужність. вісім відсотків є. Напруга триста тридцять вольт. Поїхали розганятись. Максимально триста ампер пише станція gbt. Але двісті п'ятдесят, як по стандарту. двісті п'ятдесят ампер множимо на триста вісімдесят, на триста п'ятдесят вольт напругу, отримуємо вісімдесят сім кіловат максимум. Е, напруга буде підніматись і кіловат, і потужність буде до дев'яноста п'яти. Друзі, нагадаю, що такі станції на двісті п'ятдесят ампер це максимальне для китайських ай ді чотири. Це є наш суперчарджер для ай ді-шок. дев'яносто кіловат до дев'яноста п'яти, до дев'яноста семи вона може брати, така станція. На станцію приїхав Nissan Leaf, планує він заряджатись по chademo. Цікаво, чи впаде у мене швидкість. Я думаю, що не повинна. Звичайно, хотілося б заряджатись на станції а бе бе Terra в триста шістдесят кіловат, але, на жаль, китайський ай ді чотири до ста кіловат. Це максимум. Так, друзі, новини не дуже. Наша швидкість зарядки впала з дев'яноста чотирьох кіловат до вісімдесяти кіловат, так як приїхав Nissan Leaf на chademo. Тобто десять кіловат п'ятнадцять потужності він у нас забрав. Ось так. Ну, це також непогана швидкість. Ми витратимо, мабуть, на п'ять хвилин більше, ніж планували. Але все одно це буде дуже швидко. За тридцять хвилин ми зарядимо з десяти відсотків до вісімдесяти. Ну, максимум тридцять п'ять хвилин десь. Так, що ми бачимо?
gbt у нас заряджається зі швидкістю вісімдесят кіловат, напруга впала до двохсот двадцяти ампер. І в цей час CHAdeMO заряджається на швидкості двадцять шість кіловат, шістдесят п'ять ампер. Ця станція має два C C S два комбо коннектори. C C S один має станція U G V, яка знаходиться поруч. Навколо нічого немає, будується бізнес-центр. Навіть не знаю, де тут є магазин. Туалета, нічого такого нема. Але тридцять хвилин можна і почекати в автомобілі. Ми зарядились до сімдесяти відсотків. В нас це склало тридцять чотири хвилини. сорок шість кіловат ми залили в батарею і витратили на це шістсот сорок гривень. Плюс сорок шість гривень, які були у нас на ecofactor, це вже десь шістсот вісімдесят гривень, плюс двісті гривень ми зарядились вдома. Тобто вісімсот вісімдесят дев'ятсот гривень склала наша витрата на поїздку від Києва до Львова. дев'ятсот гривень. Рухаємося по Львівській окружній. Зараз звертаємо на трасу Львів-Ужгород в сторону Стрия. І далі там є населений пункт Солонка, де А З С okko та зарядний хаб від toka на дві станції, два C C S два комбо і одна станція C C S два та chademo. Сподіваюсь, там буде вільно і ми будемо заряджатись перехідничком. А зараз ми доїжджаємо на десяти відсотках туди, тобто витратили шістдесят відсотків від зарядки в Рівному. вісімнадцять і три склала наша витрата. Проїхали п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів з Києва. Друзі, ми приїхали на А З С okko, траса Львів-Ужгород, Львів-Чоп. Траса Львів-Чоп, це зарядний хаб від toka біля А З С okko в населеному пункті Солонка. Значить, зараз ми будемо заряджатись за допомогою нашого перехідника. Обираємо chademo, підключаємо, обираємо на станції коннектор chademo, натискаємо старт.
Прикладаємо картку до зчитувача toka. Станція пішла розганятися. Заряджаємось до вісімдесяти п'яти, а ми йдемо на okko, бо випити каву на okko – це завжди гарна ідея. Ми зарядили п'ятдесят кіловат до вісімдесяти відсотків. Цього нам вистачить до Ужгорода, ще залишиться десять-двадцять відсотків. Витратили шістсот п'ятдесят гривень. Ітого дев'ятсот гривень до Львова, плюс шістсот п'ятдесят виходить тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень до Ужгорода. А скільки витрачаєте ви на паливо, на бензин або дизель, газ? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. А також нам порадили нову дорогу, не їхати Львів-Стрій-Ужгород, а спробувати Львів-Самбір-Ужгород. Сказали, що дорога нова абсолютно, і теоретично по ній можна доїхати трошки швидше. Ми не їдемо сам Ужгород, а трохи вище зі сторони Костріна та Великий Березний. Їдемо в Ужгород через місто Самбір новою дорогою, яку нам порадили власники готеля. Доброго ранку. Ми доїхали вісімсот кілометрів до Ужгорода. Як я вчора сказав, ми витратили приблизно тисячу п'ятсот — тисячу шістсот гривень та заздалегідь домовились за зарядку в готелі. Ми приїхали на п'ятнадцяти відсотках, і зараз я вам покажу, як виглядає готельна зарядка. Готельний комплекс, тут невеличка така тераса. За словами власника, дроти до розетки під'єднані хороші, розетка для зовнішньої інсталяції. У нас подовжувач хороший також, Одеса кабель. Далі ми бачимо, розмотали нашу переносочку, щоб не було. І ось так ось під тентом ми заряджаємось. Перехідничок на вилочку, промислова. І, як бачимо, зарядка нам дає три і три кіловата, шістнадцять ампер, просадки по напрузі немає, електрика хороша, нічого не гріється. Машинка зарядилась за ніч до шістдесяти відсотків, тобто на сорок п'ять відсотків з такою швидкістю. Ще трошки постоїмо та поїдемо працювати. Ну, спробуємо підбити деякі підсумки. Проїхати вісімсот кілометрів на ай ді чотири та й взагалі на електромобілі, який має батарею сімдесят кіловат і більше. Можливо, на зарядки ми витратили одну годину на chademo на зарядці toka. В цей час ми обідали, та тридцять хвилин ми витратили в Рівному на швидкій зарядці gbt ді сі. Ну, по суті, ми могли попити кави та й все. Тобто зарядок у нас було всього півтори години. Їхали ми сюди десь приблизно одинадцять годин. Багато чи це мало, напишіть, будь ласка, у коментарях.
Скористалися трьома зарядними операторами: це IONITY, це toka та go to u. Кожна має якусь свою перевагу та різні фішки, особливо в зарядних додатках. Ну і остання зарядка у нас йде в готелі. Одразу скажу, треба домовлятись заздалегідь, чи є в готелі розетка назовні, чи можна до неї підключитись, який тариф у домогосподарства. В, в даному комплексі тариф п'ять гривень комерційний, тобто я заряжу свій автомобіль, подивлюсь, скільки спожила зарядка, та розрахуюсь з власником з тарифом п'ять гривень за кіловат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат та що хотіли би бачити ви на наступних відео. Підписуємося на першу електричку, ставимо найкращу вподобайку. Пока! Почекайте, почекайте, ще не все. Коли ми повертались назад, ми дізнались чудову новину. На трасі Київ-Чоп, недалеко від з'їзду на Стрий, недалеко від Львів-Арена та Кінг-Крос Леополіс, торговий центр, здається, в новому епіцентрі, на парковці нового епіцентра, відкрили новий зарядний хаб від нового молодого оператора «Епіцентр». Дані станції ви зможете знайти в мережі toka. Тут знаходяться три зарядні станції, дві з яких мають C C S два Combo та gbt швидкі. І одна станція має C C S два Combo та chademo. І також на кожній станції є повільні зарядки Type один, Type два, а також дві A C станції gbt A C з тарифом на тридцять відсотків дешевше, ніж швидка. Але ми сьогодні тут не для того, щоб заряджатись на gbt. Наскільки мені відомо, на цих станціях зняте обмеження для CHAdeMO сто тридцять ампер. І ми спробуємо зарядитись з перехідником CHAdeMO е, зі швидкістю до шістдесят три шістдесят п'ять кіловат. Е, ми маємо отримати на цій станції сто шістдесят п'ять ампер. Заряджаємось, спробуємо. Підключаємо CHAdeMO. Так, треба натиснути маленьку кнопочку. Внизу маленька кнопочка, ось тут. Оп. Так, станція запікала. Прикладаємо картку toka. Авторизація, так. Станція почала видавати звуки. Екранчик треба вниз свайпом. Chademo, так. Натискаємо.
І що ми бачимо? Струм сто шістдесят два ампери. сто шістдесят два ампери. Батарея триста п'ятдесят вольт має п'ятдесят вісім кіловат на CHAdeMO. Перехідник ЕЛТІС-МАЙСТЕР. Бустерна серія так званої підвищеної потужності. Якщо ви хочете оновити свій перехідник чи замовити такий самий без обмеження потужності, просимо звертатися. Зараз п'ятдесят вісім кіловат. Досить маленький екранчик, але сто шістдесят три ампера. Це максимально, що здатен видати цей перехідник. Підвищиться напруга, і ми отримаємо десь шістдесят два шістдесят три кіловати потужності на CHAdeMO. Чудова, чудова локація, три станції, дві з яких gbt. Тобто одночасно два електромобіля з Китаю тут може заряджатись gbt портами. Зарядка по gbt дев'яносто три кіловати. Максимальна для ай ді чотири дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім. Тепер це точно кінець. Підписуємося на першу електричку, палець вгору. Пока!